Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати скумбрію. Якщо пам'ятаєте відео, коли я на Різдво їхала в гості і брала з собою печінковий торт, м'ясний торт та запечену рибу скумбрію, то це саме той рецепт. Е, так як це просто надлегкий рецепт, тому в цьому відео я хочу викласти вам два варіанти приготування печеної скумбрії. Той, яким я користуюся ну, кілька разів на місяць, це точно. Я готую скумбрію саме так. І такий більш святковий варіант. Ви вже зможете собі обрати, який вам ближче до душі. Отож, приступаємо. Для приготування скумбрії печеної нам знадобиться, ну, от дві скумбрії взяла, одну звичайним способом приготувати, одну більш святковим. Коріандр, перець, сіль, і на більш святковий нам потрібно буде ще сир і помідор. От, дістану пізніше. Для початку нам потрібно почистити скумбрію. У мене вона вже розморозилась повністю, але найзручніше її чистити, коли вона ще така напівморожена. От, ну, у мене вже як є, так є. Бачите, так би вже не, не витікало би. От, все виймаємо, вичищаємо. З другої робимо так само, це чорненьке також виймаємо. Ну, тобто все, що вам не подобається всередині риби, все вичищаємо. Скумбрія почищена. Зараз ми її помиємо, досочку помиємо і займаємося далі. Рибка помита. Зараз я її трошки обсушу, щоб на ній якомога менше було, лишалося вологи. Для того, перед тим, як пекти, нам потрібно її замаринувати. Отже, який маринад? Сіль, перець. Ну, насипайте, скажімо так, як ви любите. Більш перчене, менш перчене. Ось. Коріандр у мене мелений і копчений. Я думаю, якраз коріандр до рибки це саме те. Сіль. Ну, морську рибу взагалі не варто так багато присолювати, бо вона вже з сіллю. Але все одно.
І олія. Олія нам допоможе розподілити ці всі приправи рівномірно по рибі, приправи і спеції. От, ну і змастить, скажімо, рибку зверху, щоб вона не під час печіння не, не, не приставала до там, фольги чи пергаменту. А в нас вона буде в подвійній шубці, і в пергаменті, і в фользі. Ну от, такий собі легкий маринадик. Хочете, сюди ще лимону можна видушити. Я отак так роблю. Дивіться, одну рибку, отаку, як я е, знімала у відео, коли їхала в гості. Е, для себе я не розрізаю на частини нічого, просто цілою мариную і запікаю. Так, е, потім уже в готовому вигляді е, вона не дуже, ну, починаєш розрізати на шматочки, вона не дуже рівно ріжеться. Можна порізати на шматочки і назад рибку столити, якби, і запекти. Але між ну, в тих порізах також виділяється сік скумбрії. Ну, я не знаю, так, чи, чи варто так робити. Коли я роблю для себе, для сім'ї, кожен собі, як, як то кажуть, взяв той шматочок, який там от відколупався, і нас це не бентежить, що вона там шматочками чи не шматочками. Рівними вони чи нерівними шматочками. Ось так натираємо рибку і зовні, і всередині. І, ну, дати їй постояти, ну, з півгодинки. Звичайно, можна прямо вже класти, все пекти, але всі прянощі залишаться просто на, наверху, а всередині буде просто м'ясо як м'ясо. Для другого варіанту нам потрібна буде скумбрія шматочками. Маринуватись буде так само в цій заправці, але розріжемо на вже порційні шматочки. Так само промариновуємо з усіх сторін і даємо постояти. Поки рибка замариновується, вімкну духовку на розігрів. Все, хай поки постоїть. З цією ще не всі дії, які ми маємо зробити. Хай поки що стоїть, промариновується. Ну що ж, рибка наша промаринувалась. І зараз у нас таки буде собі гурток умілі ручки. Будемо робити шубку рибі. Так, якраз по довжині вистачить на цілу рибку.
Так, приміряємо. Фольгу вже так відріжемо. З цілою рибкою все дуже просто. Перекладаємо, загортаємо і кладемо на деко. Пергаментний папір убезпечить нас від того, щоб риба прилипла до фольги під час печіння. Ну і більше буде так утримувати ще вологу. Оп, така собі цукерочка. Все, викладаємо на деко. Ну, а з цими так, у нас шість шматочків. Я тут зроблю таких шість квадратиків. Цю рибку, ну, можна відразу подавати порційно кожній людині, ну, не, не розгортати перед подачею. Так, шість пергаментів достатньо. Ну, а ці ми будемо на всю величину, такі більші квадрати. Ох, не дуже рівний. Да, на цю рибку ви можете подумати, що трошки йде перерозхід і пергаменту, і фольги. Ну, але краса потребує жертв, правда? Так, беремо шматочок фольги, шматочок пергаменту, риба, сир. Ну, у мене він вже такий пластівцями йде, то вже отак і буде. Шматочок сиру. І, е, можливо, <laughs> ви здогадуєтесь, що це. Я помідори е, морожу, там використовую потім в піцу або в такі страви. От він трошки так льодом покритий, бо щойно вийняла з морозилки. І шматочок помідору. Ну, звісно, ви можете і свіжий помідор покласти.
Так, загортаю так. І загортаємо у вигляді цукерочки. Або такої торбинки. Ми ж будемо подавати потім порційно, щоб це не просто якийсь шматок фольги був. Правда? О! Все, вона не розмотається. Такі собі торбинки. Я думаю, це дуже гарно буде при подачі на, на тарілці. Кожен собі може просто взяти і розгорнути. Тут буде і сік, і сир розплавиться, помідор дасть свій сік. Буде дуже смачно. Все. Робимо з рештою рибки все аналогічно. Ну що ж, всі шматочки риби загорнуті, хто в торбинці, хто в такій формі цукерочки, відправляю в духовку. Духовка розігріта у мене до двохсот градусів. А скільки буде пектись, я вам скажу потім, поясню чому. Тому що я, як то кажуть, печу на око. Е, що і вам раджу <laughs> орієнтуватися по вашій духовці. Е, вона печеться, я починаю чути е, запах скумбрії риби, значить, що? Значить, вона вже там готується, а скільки ж там тій рибі готуватися. Вмикаю ще гриль, щоб вона ще зверху підпеклася, хвилин десять і виймаю рибу з духовки. Скільки це займе часу, я вам відповім вже, коли вийму з духовки. Ну що ж, наша рибка спеклася і вже навіть трошки прихолонула. Пеклась вона п'ятдесят хвилин. Ви вже дивіться по своїй духовці. Так, спочатку я вам відкрию цю суцільну рибку. Ось скільки соку тут. Якщо так і залишити її в цій шубці, то цей сік таким холодцем застигне. М-м-м. От, дуже смачно. Я навіть не знаю, як це, як це вам показати. Бо ж вона, вона іще гаряча. Ось така рибка. М-м-м. Нема мови. Нема мови. Просто клас. Так, ну і беремо ці подаруночки. Мішечки-подаруночки.
Що тут? А тут що? Рибка. Рибка. Сир у нас підтанув. Ось. Помідорка. Так, як би це спробувати? Ну, тут куштувати потрібно разом і рибу, так брати, і сирок, і помідорку так намагатись взяти. О, який тянущийся сир. <laughs> Я не можу все разом взяти. Як вам сказати? Звичайно, помідор і сир свою справу також роблять. Рибка, безумовно, смачна. І куштуючи її разом ще з сиром, то ще такий вершковий смак додається. І помідорка свій сік віддала. Я не знаю, чи вам так буде видно, але тут у нас є і сік такий. Тобто кожен на своїй тарілочці вже от може розпоряджатися, як йому їсти, чи сік мочити. М-м. Шикарно. Ну що ж, ось такі чудові страви із скумбрії ми сьогодні приготували. Звичайна печена скумбрія цілою рибкою. Це рецепт, яким я користуюся доволі часто. І ось такий святковий варіант, не менш смачний і гарна подача. Ось. Я сподіваюся, вам сподобаються дані рецепти. Візьмете собі на заміточку. Ну, а вам дякую за перегляд і чекаю вас в наступних відео. До побачення!